Друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас яскравого представника японської якості. В продаж залітає компактний міський седан Mazda 3. Автомобіль 2014 року випуску, оснащений дволітровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль прибув в Україну з США з незначними пошкодженнями, які тут на місці вже були виправлені. Одразу перейдемо до комплектації. В комплектацію входить лінзована оптика, легкосплавні диски 16 радіусу, темний текстильний салон, досить таки збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить 208 тисяч кілометрів. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, датчики тиску в шинах, відключення курсової стабілізації, мультикермо з пультом управління мультимедією та пультом управління круїз-контролем. Автомобіль у нас на кондиціонері, на центральній консолі знаходиться пульт управління мультимедією. Дуже зручно під правою рукою, такий є шкіряний підлокітник та механічне ручне гальмо. Заводиться автомобіль з кнопки, заводиться без проблем, жодних помилок немає. Мультимедіа запускається досить швидко. По передніх сидіннях немає пошкоджень по тканині, є невеликі складки на водійському сидінні. Також, що особисто мені дуже подобається, це вставки з лакованого дерева на торпеді та на дверних картах і карбонові вставки на ручках дверей. Так само і ззаді. Такий вид у нас відкривається з заднього ряду на торпеду. Виглядає досить таки стильно та сучасно, зважаючи на те, що автомобіль випускався ще у 2014 році. По кузову все рівненько. З цієї сторони весь пластик також цілий. Тканина ціла. З пасажирської сторони також карбонова вставка, також лаковане дерево. До речі, на кермі зараз чохол. Під чохлом кермо також в хорошому стані. Пороги не затерті. Пластик весь на місці, не потертий, не пошкоджений. І з цієї сторони автомобіль також рівненький. Без подряпин, без вм'ятин. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.